Зараз швиденько тобі розказую, як я створюю і продаю цифрові товари і заробляю на цьому десятки тисяч доларів. По-перше, це Canva. Тут створюються шаблони, планери, чек-листи, пресети, меню, навіть трекери звичок. Секрет не в дизайні, а в ніші. Для кого це і навіщо? А ціна на такі товари від двадцяти доларів. Один раз створив і продаєш просто до безкінечності. Далі в моєму списку Chat G P T. Це мій мозковий штурм двадцять чотири на сім. Питаю, дай мені десять ідей для цифрових продуктів, для вчителів, мам, айтішників тощо. І отримую напрямки, про які сам би ну ніколи не подумав. Наступне Playground A I генерує унікальні зображення для постерів, обкладинок та стікерів. Створює ну от реально естетичні шпалери, арт-принти з текстами, сторінки для розфарбовок. Далі я використовую Kittl. Тут роблю постери з фразами, і він вже виглядає як картинка з Пінтересту. Цитати, нішевий гумор – це все дуже круто продається. Тобто нічого не заважає тобі почати, крім твоєї думки, що треба бути якимось там талановитим. Бо в дві тисячі двадцять п'ятому році треба бути просто уважним до потреб інших і вміти на цьому заробляти.